Добрий день, малята! Ми з вами знаємо, що таке здоров'я. А скажіть мені, як ви дбаєте про своє фізичне здоров'я? А як можна зміцнити психологічний імунітет? Як ви гадаєте? Фізичне здоров'я – це коли тіло сильне та витривале. А щоб воно стало таким, необхідно дотримуватися кількох корисних звичок. Виконуємо гігієнічні процедури, чистимо зуби, приймаємо душ, миємо руки, дотримуємось режиму дня, добре висипаємось. Ранок починається із зарядки, щоб прокинутись та зарядитися енергією. Займаємось спортом, вчимося правильно дихати під час фізичних вправ. Бігаємо, стрибаємо, граємо в активні ігри. Їмо корисну їжу, п'ємо чисту воду, щоб організм добре працював. Пригадали, мої любі, а щоб закріпити, я пропоную вам пограти в гру «Що корисно, а що ні». Отже, слухайте умови гри. Вам будуть запропоновані різні ситуації. Вам необхідно буде, якщо дія корисна, поставити ось такий значок. А якщо ні, то навпаки. Отже, мої любі, розпочинаємо. Перша ситуація. Хлопчик вживає корисну їжу, овочі та фрукти. Як ви вважаєте, це корисно чи ні? Так, малята, це корисно. Наступна ситуація. Дівчинка сидить в телефоні. Подивіться на її оченята, малята, як ви вважаєте, це корисно? А вже ж ні. Наступна ситуація. Дівчинка пише у своєму блокноті. Так, малята, це корисно міркувати і писати. Наступна ситуація. Дівчинка разом з своїм улюбленцем лежить у багнюці, як ви гадаєте? Ні, малята, це не корисно. А тепер, мої любі, я прошу вас самостійно подивитись ситуації та їх оцінити. Будь ласка, будьте уважними та міркуйте.
Молодці, малята! А я бажаю вам більше посміхатися, любити себе, любити природу, дбайливо ставитись до оточуючих, і вони так само будуть ставитися до вас. Я люблю вас, мої любі. Отже, до наступних зустрічей, мої хороші. До побачення!